<laughs> Всім привіт. Жінку йду веселю, ладно. Скажи привіт.
Привет всем.
Значить, зараз ви подивитесь класне відео. Чого воно класне, ви зараз поймете. Ми зайшли з Кристиною на металоприйомку, в неї рот одвис, у мене аж до этого, до пупа одвис рот. І не тільки. Дивіться, що там є. Далі розказую план дій, як будемо з вами йти до мільйона, тому що з бізнесом, як самі бачите, так не ладиться офіціальним. Значить, будемо неофіціально, ну один хрен ми його з вами заработаємо, не волнуйтесь. Ви просто подивіться, що тут робиться. Три злотих кілограм, бери все, що хочеш. Я такого ще не бачив. Це не то, що клондайк, це склад. Склад. три злотих кілограм, три-чотири, вернее, сказали, але я думаю, що це буде по чотири. Ви таке от бачили? Ну, ці підварені, то понятно, ви таке бачили. А от таку, я таке перший раз бачу, я маленьких цілу кучу бачу, тут розмір. Рука здорова, такі тисочки. Ви таке не бачили? Щас, Кристюнь, щас. Дивіться. Таке бачили? Це не то, що лайк, це супер. Супер лайк. Підписуйтесь на канал, я вас научу при помощі такого зарабатувати багато дуже грошей. Як заработать гроші, я вам покажу чуть-чуть дальше. Якщо будете підписані, ну я, вернее, вже вам давно це обіцяю. Подивіться. Ключ. Знаєш таке, Кристина? Ключ розводний, французька Б М називається. Дивись. Подивись. Йо-йо-йо-йо-йой. Топори. Все отлажується. А ну зараз отакого я навіть не бачив. Так. Як заработать, ви мене спросите? Та легенько. Ми з вами поїдемо, візьмемо, купимо железяк, поїдемо на барахолку, продамо їх і заробимо грошей легко. Я от так думаю. І якраз ви все побачите, як воно буде, легко чи не легко. Це що таке? Хто це таке знає? Чесно, я половину даже інструмента такого в глаза не бачив. Ну як? Я вроде би і займався інструментом, але щось є такі штучки. Наприклад, вот. Що це за пресувати, хто його знає? Или вот. Клас. Печечки. Це що таке? Я, кстати, тут тисячу раз проходив, воно так заховано, я навіть не, не знав, що скільки всього є. Я думав, тут два контейнери стоїть і все, тільки що дивився. Зараз ми з вами купимо, наверное, машиночку одну інтересну. Я гляну, на триста злотих стоїть на Etsy. Хто не знає, що таке Etsy, зараз я вам все покажу. Дивіться. А скільки це стоїть, а? Оце мені вже інтересно. Давайте глянемо з вами модельку. Н С К П. Просто супер. Я можу зараз трошки троїть, як мотоцикл їжак. Но знаєте чого? Тому що я в шокі. Це все продається. Зараз я поспрашую, що скільки стоїть, вам зараз трошки ясно внесу в це діло. Ви давайте, з вас підписка, лайк, з мене інтересніший контент. Чого ви спросите, ще ми не їздили на барахолку? Хрен його знає, чому ми з вами не їздили на барахолку. Ну як, вернее, ми з вами їздили, нічого ми з вами там не продавали, я не знаю. Це от тріщотка, дивіться.
Головочки. Ми з вами будемо виїжджати на железяках. Де їх брати, тепер я знаю. Може, когось щось заінтересувало, відправка возможна, але тільки якщо багато брати. Поняли, да? Багато це там хоч двадцять кілограм. Тут нова почта, кстати, вовсе не десь недалеко є. Оце що ж таке, я не пойму. Крістюнь, ти таке бачила? Що це таке? Ну це ластохвост, він кудись їздить. А ну, може, ви мені напишете, що це таке? Дивіться, я підніму отак. Непонятно, да? Ні, ну тут, тут, тут просто катастрофа. Цю штуку пішов, спросив, просять м, сто злотих. Ну, я думаю, можна вже дешевле. Це, я так розумію, з газонокосілочки моторчик з усім. Ну, я думаю, за сімдесят, за, за шістдесят би забрав спокійно. Це теж, ну, я ще сильно не спрашивав, бо це на дальності важить. Ну, я думаю, теж в такому пределі було б. Так що, якщо кому інтересно, доставка вообще на раз-два. Ну, оце, звісно, було по доставці б дорого. Плюс, наверное, ще розтаможить би прийшлось. Всякі блинчики. чотири злотих, вибирай все, що хочеш. Все сказали так от. Ну, три, я думаю, можна по три договоритися було б. Що, що тобі, балончики кислородні? Таке почта не відправи. Нова рохла повністю нова. Вона не работала. Новенька, я не знаю, що він стоїть. Вон даже не красочка ніде не здерта. Це железнодорожний домкрат. Отверточку знаєте, такі були в совєтське время. Це перві шуруповерти ручні, тільки це вже китайці поділили. Ну, воно крутиться в ту цю сторону, туди-сюди. Прикольні штучки. п'ятдесят злотих просять за цю штучку, вона важка, алюмінієва. Якісь такі тиски, вони дуже інтересні, я вам їх показав в самому начале. Це теж все продається, щоб ви просто розуміли, це все на металоприйомки. Е, Сказали, тут а це не індивідуальний. Хто хто? Який тобі подобається? Чорний, без колес чи що? А, малому? Та він без того, без сідла. Ось очки, ні, ну малому цей здоровий буде, ти що? А вести його, Кристина, оце оця проблема. Це катастрофа, тут їх просто тьма великів. Ну, велики я вам не буду відправляти, це точно, все вийде сильно уж дорого. Воно просто все горбате, каряве. Зараз покажу вам, що ми купили. А що ми купили? От поки за п'ять злотих собі купив. Глянув, на двісті дев'яносто дев'ять стоїть точно ця дніпряночка. Прикольна машинка. п'ять злотих, ще серійний номер якийсь. Самокат, можете взяти їздити. Вон колесики, дві на точку. Ось ці прикольні. А, він, а я думаю, він поламаний, чуєш, він... А, я, я думав, що він зламаний, це він поворачує. Це десь згори, бля, ще... А це ж, мабуть, цим тормозить. Ножкою, ножкою работать. Ти прикинь? Що? Я думаю, це репост і підписка на канал. Или вам он колесо якесь газон, як продам з усієї сили. Мопеда. Вийшли з прийомочки, машиночку забрали. Що, що? Да, тут столи повикидали, бо ви кажете, що нічого не викидають. Викидають багато, то ви просто не співаєте. Ще такий Це можна було безплатно забрати би. Я взагалі хлопець із села. І знаєте, що б я зробив би? Я б його забрав би, якби навіть дома не пригодився, б його спалив би в печці зимою, було б мені тепло, я б свої чресла нагрів би, коли холодно. Купили машинку. Зачем? Я вам напоминаю, з вами ми виїжджаємо на барахолку, починаємо ба- барижити, будемо на барахолки по вихідним, попробуємо, що воно, як воно, як піде. Я чогось думаю, що воно піде. Тому що якщо брати недорого і продавати дорого, то буде чітко. Он Кристина з мене сміється, каже, що нічого. Ладно. Кстати, зайшли совершенно случайно на цю металоприйомку. До цього я бачив тільки вивіски, ну я якось сильно не заходив. А це кажу, Кристина, ну пошли пройдемося. Погодка класна, як ви бачите, дома нічого сидіть. Надо кілішувати, як будемо бабки зарабатувати. Якщо так воно не йде, значить так воно піде. Якщо так не піде, ще якось. А ще я дивився Etsy, продають на Etsy всяку штуку. Туди я ще поки місць не, этот, не доліз. Кстати, може, кого ця машинка інтересує, ну я вам ще дома її, наверное, покажу. Та тільки що ви її бачили. Дніпряночка, чи як вона називається. Можу легенько вам продати її. По Польщі тут пересилка не- недорога. Якщо що, кого інтересує, можете черкануть. Номер в першому коментарі є. А тепер побалакаємо, що я вам розкажу. Вообще, я лично не люблю розказувати. Ну, от писали там, що Кристина з тобою из-за денег. Ми коли з нею починали зустрічатися, вообще, це коли ми з нею тільки познайомились, у нас не то, що був ноль, у нас було мінус, отрицательно, тобі ж вниз. Даже ни- ниже графіка нашого, що ми йдемо до мільйона, воно було там десь аж вообще навіть не видно було. Ми їздили на шарабані, і нічого страшного. Вона со мною їздила і на тролейбусі, і зараз вона со мною поїде, бачите, йде пішочком, а не губи дує. Бо таке вже прям всі вже знають лучше, ніж я, от, яка Кристина. А то, що вона тоді виглядала уставша, зараз теж, тому що мало спим. Почему? А потому що потому. Я офіційно заявляю, люди стали інтересуватися рекламою, там прорекламувати. Будемо делать з вами все по-чесному, бо там же хтось розказує, який я жадний до денег. Делаем не так, ділим з вами п'ятдесят на п'ятдесят. То есть, например, реклама п'ятдесят доларів, двадцять п'ять мені, двадцять п'ять на толпу розриваємо, розігруємо. Все по-чесному. Я думаю, це буде справедливо, тому що ви будете дивитися рекламу і будете щось за це получати. Я всім, звісно, воно не достанеться, але поочередно так воно до когось і попаде. Будемо розігрувати це все в прямому ефірі. Не так, там, знаєте, як некоторі делають, що сам, сам на себе попадає, ну, на відео поснімав, вибрав, кого тобі треба, щоб денег не скидувати, і все. Все буде в прямому ефірі. Зуб даю, все буде у нас з вами чесно, так що за це навіть не волнуйтесь. Напишіть, що ви про це думаєте. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят мені за роботу, п'ятдесят вам за просмотры. Примерно арифметика понятна, так? Все по-чесному, мені не жалко денег, що, ну, це бумажки. Зато ви будете знати, що я хороший чоловік, а не як некоторі там в кавичках тільки розказують, які вони всі бізнесмени, як, як, як вони деньги не люблять. По поводу качества відео, дальше будемо тільки улучшатися. Я вже подивився всякі там ви- вивісочки, світ хорошенький сделать, стабілізатори якісь. Зараз со временем ми з вами це все зробимо. Ваші лайки, мій контент і качество відео будемо тільки улучшатися, будемо щось пробувати делать получше. Ну, зараз я вам ще хотів що вообще розказати.
Став свидетелем недавно одного случая, дуже забавного, який мене даже не знаю, що сказати, ви зараз мені поможете коментарем своїм. Заходив на нову почту, відправляти там железячки, ну не суть. Передо мною стояла жінка. Я не спорю, в кожного там різні ситуації, но краєм глаза я взагалі не люблю ці там підглядувати, інтриги, які, знаєте. Дивлюсь, в общем, що вона там так довго. А тут же на новій почті, щоб відправити з Польщі на Україну, треба декларацію составити. Ну, ти, виходить, кажеш, тут у мене тут труси одні, там, не знаю, ще щось там одне. Примерно, скільки воно стоїть, вони составляють. Там можна десять кілограм, по-моєму, не суть. Відправити. Стою, щось, это, там тітка стоїть, щось копошиться, розкладують, складують. І вже на останнє, вже, я так розумію, я обратив внимание, шість пачок масла, гору сира туди. Сир який і масло? Те, що по акції. А потім мені кажете, що ти не економиш, бери по акції. Бо коли я приходжу взяти щось по акції, там вже пусто. Ну, я не знаю, це як по мені в таку жару відправлять масло, сири, ну воно ж, мабуть, спортиться чи як. Почта йде примерно, от Запорожжя відправляв п'ять днів. п'ять суток, не п'ять днів. п'ять суток воно йде. Що буде з тим маслом таку жару? У нас от зараз, мабуть, двадцять чим-то градусів. То, що я в курточці, не дивіться, у мене тут волосата грудь і этот, футболочка. Ну, щоб, бо вітерок такий ще, знаєте, трошки. Напишіть мені, що ви просто про це думаєте. Я, ну, як по мені, тут економії ніякої не буде, тому що стоїмость якби доставки дорога, плюс така погода. Ну, потім, мабуть, ото білий унітаз пообнімати два, три, чотири дня, і все, на тому конець, економія закончилась. Получилось таке спонтанне відео, я даже не хотів, вообще даже нічого не планував, просто зайшли з Кристиною то подивитися і все, на тому конець. І дивіться, яке відео чітке получилось. Будемо з вами на цьому прощатися. Підписуйтесь, ставте колокольчик. Коли колокольчик стоїть, він мені взагалі нічого не дає за це мені. Просто ви швидше побачите увідомлення, получите, швидше подивитесь, може щось вирвете, може щось побачите інтересне або ще що. Також напоминаю, що є канал «Спекулянт», це теж мій канал, там я допомагаю продати ваші железяки за символічну плату сто п'ятдесят гривень, хто не знав, це взагалі, ну, тому що на Фейсбуці я узнавав, півтори тисячі стоїть виложити об'явлення, ну це ненормально. А сто п'ятдесят це я якраз вийду, два кофе шандарахну і все. Ну, якби все по-чесному, я время трачу, щоб відео загрузити, ці всі діла. Перший коментарій, ще раз напоминаю, мій, мій номер телефона, там вайбер, ці всі діла, викрутаси. По поводу там сотрудничества, реклами пишемо туди. Фігню не рекламирую, так що не волнуйтесь всякі там ці штучки. Крістюнька, кажи пока. Все, бо вона мене блог веде, теж блогерша, а мотики он газують. А ну, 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 ну. Ой-ой-ой. Ще мені казали, сильно відео не крутиться, ну постараємося, постараємося. Дальше буде чітко. Я ж кажу, я просто вол- волнуюсь. Волнуюсь, що стаю самим популярним. Кстати, без шуток вже узнають мене блогери, эти, не, як блогера вже серйозно, в городі буває підходять, там, я там тебе дивлюсь в Ютубі, ще що. Приятно, не знаю. Хоча мені слава ця, мені вас треба повеселити, що-небудь вам інтересне показати. А до мільйона ми один хрен дойдемо, хоч як би воно не було важко, тільки не доларів, наверное, поки ми будемо хоч на злотих попробуємо сконцентрувати це внимание. Сейчас будемо пробувати барахолочки бомбити, а дальше ще щось придумаємо заодно. Все буде чітко. А, самый главный комментарий.
Я там щось о, сказав, що я пройдусь по мусорочкам, там соберу железячок чи ще що- що-небудь на барахолку. Там десь уже напали, розказують, та фу, по мусоркам лазе, по мусоркам. Ніде я не лазю, це я вам як предложення сказав. Я вам піду на металоприйомочку собі куплю, що мені треба, або ще де-небудь, і все. То я так сказав, ви до слов цепляєтесь, ну це ж теж не по-человечески. Все, всім пока.